Про що ти мрієш?
Я б дуже хотіла відчувати себе важливою на тому місці, де я щось роблю.
Попри постійні обстріли території України російською армією, навіть у громадах, що знаходяться поблизу лінії бойових дій, залишається чимало молоді, яка прагне відновлювати свої населені пункти, розвивати їх та покращувати життя місцевих мешканців навіть в умовах повномасштабної війни. Проєкт «Громади мрії» має на меті підтримати активних українок та українців і дати змогу проявити себе, навчитися новому, знайти однодумців та покращити своє рідне місто чи село. Протягом 6 місяців підлітки та молодь з прифронтових громад Миколаївщини та Харківщини працювали над створенням власних проєктів. Почався цей шлях з чотириденних інтенсивів у Львові, де 225 учасників познайомилися з основами проєктного менеджменту, дослідили потреби свого регіону та розробили рішення.
Ну це просто капець.
Увага! Громадяни! Повітряна тривога!
Або ми його робимо унікальним чимось, ну, що
По завершенню інтенсиву у Львові команди повернулись у свої громади і почали реалізовувати власні ініціативи.
Все своє дитинство я прожила в місті Херсон, і навіть коли почалась окупація, певний момент часу я була там, і якраз частину мого шляху в проєктному менеджменті я починала саме там, створюючи волонтерські проєкти. Це допомагало мені відчувати те, що я все ще живу, я все ще на щось можу впливати. На громадах мрії ми реалізовуємо проєкт під назвою «Тінь». Він дозволяє підліткам, старшокласникам в один день слідкувати за представником чи представницею цікавої їм професії. Після цього вони розуміють хоча б частково, які процеси відбуваються в реальному житті на цьому робочому місці, і на нетворкінгах обмінюються досвідом, говорять, трошечки ще профорієнтуються.
Зараз основна наша задача і одночасно проблема, і одночасно наш виклик – це те, щоб домовитись з організаціями, з компаніями, з бізнесом, з державними установами, де наші учасники проєкту могли б якраз бути тінями. Тобто нам треба знайти професіоналів, хтось відмовляється, хтось погоджується, ну і це просто достатньо багато роботи, і наша команда над цим якраз зараз працює.
Связь плохая. Добрий день, вам зручно говорити?
Добрий день, да.
А це проект «ГромадиМрії», і ми хочемо, щоб ви показали процес вирощування мікрозелені для молоді.
Та ні, я вдома працюю поки що.
Ну, ви не хочете показати це, розповісти, як це робити? Один день.
Ні, ні, дякую.
Гарного дня, до побачення.
Ти розказчик, да, дякую.
Угу, до побачення.
Складно знайти людей, які не бояться приймати участь у чомусь новому для них, тому що такого в нас ще не було, і багато хто просто боїться прийти та щось робити. Ми хочемо розповсюдити неформальну освіту та щоб молодь нею зацікавилася. Це буде курс 3D-моделювання. Ми запускаємо анкету, потім більш будемо підбирати дати та шукати спікерів. На даний час воєнний стан, школи закриті, люди мало спілкуються, особливо підлітки, мало якихось гуртків, тренінгів, чогось для молоді, чим можна позайматися. Мені не подобається, як зараз, я хочу це змінити. У мене є бажання змінювати.
Коли почалась війна, я виїхала з нашого села. Ось, молодь теж повиїжджала. І коли я вернулася майже рік назад, я зрозуміла, що нашій молоді немає де взагалі не розвиватись, не спілкуватись. Вони не проводять свій вільний час так, як вони б могли проводити. Ось, і виникла така ідея створити таку як кімнату для них, щоб вони могли відчувати себе там самими собою, щоб могли спілкуватися, обговорювати щось цікаве. Найважче, напевно, це відсутність інвесторів в нашій місцевості. Ми можемо покладати, напевно, тільки на якісь гранти свої сподівання та на свої сили, так як ми ось простір, у нас є кімната, нам виділила адміністрація нашого ліцею. Ось ми зробили з батьками там косметичний ремонт, там пошпаклювали стіни, все. Але ж для чогось більшого потрібні інвестори, а вони відсутні в нашій громаді взагалі.
Фінансування – це, напевно, сама велика проблема, але теж її можливо вирішити. Зараз ми хочемо якось розвинути свою молодь, розвинути своїх дітей, людей, ось, і зробити для них приміщення, та там робити якісь майстер-класи, таке, проводити якісь цікаві заходи. Тому що в нашій громаді мало якихось таких заходів. Вони є, але вони для дітей поменше віку. У нас є пару приміщень, ми поки що будемо, напевно, між ними якось ділитись. Ну, це приміщення теж зайнято другими такими майстер-класами, але ми можемо в інший час. А от саме нашого такого приміщення ще немає. Напевно, ми будемо якось звертати до інвесторів і будувати його. Це плани на майбутнє, мрії.
Насправді молоді цікаво бути долученими до громади, до прийняття рішень, до їх розробки, орієнтуватися в тому, а взагалі, що собою являє ця територіальна громада, що собою являє держава і для чого вона існує. Проєкт наш має на собі мету дати молоді освіту, яка допоможе їм краще орієнтуватися в тих процесах, що відбуваються в місцевому самоврядуванні та взагалі в державному управлінні. Тож ми вирішили почати, власне, з того, аби запустити соціологічне опитування для молоді громади, аби вони могли висловитися, які у них ідеї або пропозиції є, наскільки дійсно молодь всього міста готова долучатися до тих процесів, що відбуваються в громаді, і наскільки вони там готові, в тому числі до молодіжного центру долучатися, бо молодіжний центр як установа теж має доволі значний вплив на громаду взагалі. Моя мотивація, вона полягає, певно, в тому, аби зараз, коли в країні йде війна, не просто сидіти вдома і там виходити на пари, навчатися і на цьому все, а якось робити свій внесок в громаду, в країну для її розвитку.
Наше життя, в принципі, розділилося на до і після вторгнення повномасштабного. Мені здається, ми спочатку трохи розгубилися, але потім зрозуміли, що ми трошки подорослішали десь, трошки стали мудрішими, відповідальнішими.
Ми плануємо провести ряд заходів щодо ознайомлення молоді з важливими темами, які дуже актуальні. Це, зокрема, фінансова грамотність, сексуальна освіта і домедична допомога. Ми розуміємо, що про ці теми дуже мало говорять, навіть коли ми ходили в школи, нам про це не розповідали, хоча це дуже актуальні, потрібні, важливі теми, які б я хотіла знати і, думаю, точно так же всі мої однолітки.
Протягом цього часу учасники були на постійному зв'язку з менторами, які супроводжували їх від мрії до реалізації, допомагали знайти партнерів та дружні громадські організації, ділилися власним досвідом та надавали підтримку навіть тоді, коли здавалось, що нічого не вийде.
Є деякі моменти з пошуком лекторів або іншими якимись організаційними моментами нашого проєкту, але ми все зможемо, ми всі разом один одного є, ми підтримуємо один одного, і я впевнена в тому, що ми з усім цим впораємося і зробимо цей проєкт.
За час проєкту учасники створили та реалізували 14 ініціатив у своїх громадах. Більшість з цих ініціатив стосувались неформальної освіти та живого спілкування, адже в більшості громад Харківської та Миколаївської областей діти не ходять до школи та в університети, не мають безпечних просторів для спільного дозвілля. Тому на фінальний елемент програми «Фестиваль мрії» ми запросили учасників до Києва.
Враження не просто найкраще, просто проект неймовірно. Дуже вдячний організаторам за таку можливість.
Враження чудові. Ми тільки коли приїхали в Брюховичі, я вже відчула цей вайб крутий.
Неймовірна атмосфера, неймовірні люди, неймовірні ментори та, звісно ж, подача інформації.
Саме на таких, напевно, проєктах розумієш, дійсно бачиш, що майбутнє у нашої країни є, і що навіть діти, молодь, які знаходяться під обстрілами, все одно мріють про краще майбутнє і прагнуть до цього.
Круто. Друзі, хочеться подякувати зараз кожному з вас. Кожному з вас з усіх куточків України, де б ви не були онлайн, офлайн. Просто круто, що ви робите.
Ми творимо цей світ, ми можемо зробити його кращим.
І ми всі разом хочемо відбудовувати нашу країну, розвивати її далі.
Щоб Україна стала прогресуючою економічно та в усіх планах незалежною державою.
Громади!